Двічі його ледь не вбив ворожий КАБ. 4 місяці через поранення він нічого не бачив і навіть пережив російський полон. Та не зламався. А тепер прославляє країну на міжнародних спортивних змаганнях. Сергій Дубов з рідним Маріуполем був до кінця. Ще в 2015-му приєднався до лав прикордонників, а під час повномасштабного вторгнення стримував ворога під постійними обстрілами. Що воїн пережив і як знайшов сили рухатися далі? Наш наступний сюжет.
В другому, в четвертому ми стоїмо, там, в четвертому Азов, ми в другому, і в третій під'їзд ФАБ приїжджає і повністю його склав. Ну, то есть, ну, там, якби, тому що вони нічого не могли б штурмами поробити, нічого не могли.
Захисник Сергій Дубов згадує, як випадковість не раз рятувала його життя під час запеклих боїв за рідний Маріуполь.
Просунуте з величезним майбутнім місто було. Дуже яскраве, дуже чисте, з класними комунікаціями, з класними парками, пляжами.
12 років Сергій пропрацював на Азовсталі, потому очолив службу таксі та звичне повсякдення змінив 2014-й.
Не виникало ніяких сумнівів, що треба допомагати саме, блін, хлопцям нашим, українцям. І я там, в принципі, з перших днів їм і допомагав в цьому, там десь щось привезти, десь щось там узнати, там даже їздив там, в якісь сірі зони виїжджав там.
Невдовзі Сергій і сам пішов боронити Україну. Як прикордонник служив на лінії розмежування, виявляв ворожі ДРГ. На початку повномасштабного вторгнення бився проти окупантів. У березні 22-го неподалік вибухнув артилерійський снаряд. Боєць не відчував руки і нічого не бачив. Праве око втратив, ліве було пошкоджене, а евакуювали його пораненого саме на Азовсталь.
Нам хлопці носили їжу з сусіднього бункеру. А він теж працював в заводі. Я в нього справив, де ми, кажу, хоч територіально знаходимося. Він мені каже, о, там коксовий цех, о, кажу, так я тут, кажу, блін, 20 років, під 12 років <laughs> попрацював, кажу.
Сергій залишався в бункері до 16 травня 2022-го. Далі, за наказом, оборонці Маріуполя склали зброю і погодилися на полон. Боєць згадує, як росіяни намагалися зламати психологічно, змушували слухати їхній гімн і усіляко дезінформували.
Давляться, Росія переможе, все переможе, а сам каже, а там щось від Києва наші трішки відійшли, думаю, ну так от ви перемагаєте, що відступаєте, думаю, значить це ок. Ну,
Понад місяць прикордонник пробув у ворога. Одного ранку його та інших полонених хутко підняли і повели в автобус.
видно, що вони злі такі стали, що от зараз там, ну і вже почали казати, о, а зараз вдома будете. Ну, такого такі вже є звіть, таке, ну, якби, ну, тоді думаємо, та пофіг, вже кажіть, що хочете, ми зараз будемо вдома.
29 червня 2022 року Сергій повернувся додому. Далі 6 операцій, після яких захисник Маріуполя вперше за 4 місяці зміг бачити.
Перша операція там ще нічого, потім друга операція, вже силуети якісь там вже почав відрізняти. Ну, а потім ще одна операція, вже прям, ну, бачу вже все, перешкоди, все, що є.
Щойно відновився зір. Кожного дня чоловік долав вулицями по 10 кілометрів, та цього для нього було замало.
Ну то машина.
Спорт це є, це життя, це він допомагає тобі морально, ти втомляєшся, ти приємна втома.
Понад 50 медалей на різних змаганнях. І цифра не точна, бо нагороди Сергій уже й не рахує. Торік на змаганнях повітряних сил США прикордонник виборов 3 золота серед дисциплін кросфіт, велоспорт та веслування на тренажері. А ще планує підкорити плавання та тріатлон. Мрія ветерана – виступ на іграх нескорених.
Я ще той Інвіктус дивився ще до поранення. Він 17-го року і ще до поранення. Я пишався тим хлопцям, я дивився на них. І потім, коли я вже був поранений, я про то згадував і думаю, якщо я залишусь живий, я там буду.
Найбільша підтримка Сергія у житті та спорті – це родина, дружина, 2 сини і донька.
Я дуже щаслива людина, тому що в мене є така родина. О, гляньте, стихами почав розмовляти. <laughs> Ну так воно і є. Ми багато чого, ми вже 20 років разом більше, ми багато чого пережили.
Ветеран переконаний, кожен створює власну реальність, тому закликає й інших побратимів шукати своє покликання. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.